Всім привіт! Сьогодні 22 серпня 2023 року. У мене робочий день, але я сиджу на вулиці вже півгодини, поїла, мала <laughs> пікнік сьогодні у вівторок, тому що у нас в магазині аварія. Десь 2 години тому пропало світло. Спочатку вивели всіх покупців, потім нас один раз вивели, потім завели. Аварійне світло є, а не працюють ні холодильники, ні каси, нічого. Вдруге нас вивели, я вже встигла пообідати, ще зараз сижу, відпочиваю. Так що ми сьогодні спочатку інтенсивно працювали, зараз відпочиваємо. Жалко, тому що відпочивати гарно, але так останні дні у нас сильно гуляли все. І сьогодні було дуже-дуже багато людей. Але так як каси не працюють, то всі люди роз'їхали, всіх вивели. Ось такі справи. Сьогодні не понеділок, але для магазину, мабуть, день тяжкий. Для нас то нічого.